п'ятнадцятого серпня поруч із гольф-клубом, де кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії Дональд Трамп грав у гольф, пролунали постріли, передають засоби масової інформації, зокрема з Америки. Вони зазначають, що Трамп був за кількасот метрів від місця стрілянини, він не постраждав, але Ф Б Р заявило, що інцидент виглядає як спроба замаху. Ми бачили також, що американська правоохоронна система миттєво зреагувала на цей інцидент. Вони затримали, вона затримала підозрюваного, і ним виявився п'ятдесятивосьмирічний Раян Веслі Раут, власник невеликої будівельної компанії на Гаваях. Американські медіа у свою чергу одразу почали копати і докопалися до того, що, виявляється, оцей от пан Раян, він є прихильником України, себто знайшли журналісти український слід. Отож, пане Олександре, як ви розцінюєте ці події, що нині відбуваються в Америці? Що варто розуміти про нинішній стан справ передвиборчої, передвиборчої цієї гонитви, передвиборчої кампанії президентської у Сполучених Штатах, і чому фактично відразу тут починає фігурувати Україна, якийсь український слід?
Ну, власне кажучи, якщо казати про кампанію і про перший замах на Дональда Трампа, який дійсно збурив американське суспільство, який став, можливо, знаєте, такою піковою точкою передвиборчої кампанії Трампа, бо тоді багато хто заговорив, що Трамп вже, ну, фактично переміг на виборах. Але після цього сталася низка подій, які перевернули ситуацію. Джо Байден вийшов із перегонів, і е, новим кандидатом від демократів стала віце-президентка Камала Гарріс. І після цього е, її кампанія, вона виглядає більш стратегічною, більш е, зрозумілою і більш вдалою. Власне кажучи, після того, як Джо Байден вийшов із перегонів, стратегічна ініціатива в перегонах знаходиться на боці Камали Гарріс. І е, це засвідчили дебати, де за опитуванням сі ен ен перемогла Камала Гарріс з рахунком шістдесят три на тридцять сім. В той час хочу зазначити, що та ж сі ен ен проводила опитування після перших дебатів Байдена і Трампа, і там телеглядачі вважали, що переміг Трамп з рахунком шістдесят сім на тридцять три. Власне кажучи, от все це говорить про те, що ситуація розвивається, але після цього Дональд Трамп, як на мене, зробив стратегічну стратегічну помилку, яка може коштувати йому перемоги. Про це можна говорити вже зараз. Він написав твіт проти Тейлор Свіфт, сказав, що написав, що він її ненавидить, але тут є важливий нюанс, важливий момент, що Тейлор Свіфт неймовірно популярна співачка. За деякими американськими даними, вона має вплив на думку приблизно вісімнадцять відсотків населення Сполучених Штатів. І після дебатів Тейлор Свіфт виступила в соцмережах на підтримку Камали Гарріс і поставила е, посилання на реєстрацію е, на виборах. І за декілька днів, за даними офіційних американських джерел, власне кажучи, по, тій, по, тій, по, ці, по цьому лінку зайшли приблизно чотириста тисяч людей. Що це означає? Це означає, що Тейлор Свіфт спонукає людей, які раніше не голосували, вочевидь, це, скоріш за все, молодь, реєструватися на виборах. І що можна сказати? Скоріш за все, це люди, які голосуватимуть за е, Камалу Гарріс. І якщо дебати, коли ми говорили е, про їх результати, вони не мають прямого впливу на всі виборчі перегони, вони впливають на тих, хто ще не визначився. Власне кажучи, це приблизно десять відсотків населення, е, виборців е, в США, які ще не знають, за кого голосувати. дев'яносто відсотків виборців вже зробили свій вибір, і, як показує американська практика, е, змінити його майже неможливо. Тому, вочевидь, боротьба йде в першу чергу за тих, хто не визначився, і в першу чергу за так звані штати, що хитаються, свінгові штати, де і визначається останніми перегонами результат виборів. Але той факт, що Тейлор Свіфт виступила на підтримку Камали Гарріс, і той факт, що Дональд Трамп почав їй погрожувати, говорить ще про одне, що зараз може початися гра на, по-перше, мобілізацію виборців-демократів, які підуть на вибори максимально, і до цього їх буде спонукати в тому числі така популярна особа, як Тейлор Свіфт. І, вочевидь, що люди, які її підтримують, не всі демократи, є багато республіканців. Так от вони можуть просто не прийти на вибори, оскільки буде протистояння між їх куміром і кандидатом від республіканців. Тут важливо сказати, що і серед республіканців є такий роздрай, бо достатньо впливова людина в таборі республіканців, бувший віце-президент Дік Чейні виступив з закликом голосувати за Камалу Гарріс, оскільки Дональд Трамп, за його думкою, він не відповідає тим критеріям, які висуваються до майбутнього президента Сполучених Штатів. І, крім цього, була е, ще одна, ще один момент, коли, можливо, ви всі бачили цей ролик про висловлювання Дональда Трампа про те, що мігранти їдять котів, собак і е, інших е, хатніх улюбленців. Чому тут важливо? Це не просто дуже вдалий ролик, це означає, що над Дональдом Трампом почали сміятися. І важливо, що штаб Камали Гарріс, ну, фактично переграв його на його ж полі, на полі шоу. І от все це дозволяє зробити висновок, що кампанія Дональда Трампа, вона валиться. І от тут виникає ситуація з другим замахом. А, причому ця ситуація, вона досить незрозуміла, я би сказав, мутна. Бо дійсно є людина з автоматом, але за певними даними першими почали стріляти охоронці Дональда Трампа в повітря, ну і так далі. Але тим не менш. І тому, незважаючи на попередні висновки Еф Бе Ер, вочевидь, що буде слідство і будуть надані якісь факти, фактори. Але дійсно головний момент, що зараз людину, яку обвинува-, скажімо так, закидають замах на Дональда Трампа, пов'язують з Україною. Це не вперше. Давайте згадаємо, що замах на Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, теж намагалися людину прив'язати до України, але тут просто важливий момент, що Роберт Фіцо як людина, яка, ну, фактично підтримує Росію, а люди, які йому опонують, вони симпатизують Україні, то тут не, не прямий зв'язок, але тим не менш, якщо є бажання, завжди можна зв'язати. Так само і в цій ситуації. І, як на мене, це скоріше, знаєте, спроба врятувати кампанію з боку Дональда Трампа, переключити увагу, в тому числі от з того е, невдалого е, допису про Тейлор Свіфт, е, з тих його висловлювань про котів, е, собак і так далі. Але, як на мене, знаєте, от це виглядає так, що історія повторюється як фарс вже, якщо перший замах дійсно він збурив суспільство, і тоді, до речі, кількість людей, які реєструвалися на виборах в Сполучених Штатах, вона теж сягнула певних рекордних показників, але, вочевидь, це були люди, які готувалися голосувати за Трампа. А зараз ситуація кардинально помінялася. І тому, мені здається, от тут, скоріше, ця історія буде згодом в мінус Дональду Трампу, ніж в плюс.
Ну, ми за цим будемо спостерігати, побачимо, врешті-решт. Пане Олександре, а чи можемо ми говорити про те, що у цьому, скажімо так, українському слідові на замах на Дональда, у замаху на Дональда Трампа є, відповідно, російський якийсь слід, бо ми, українці, звикли якраз і будь-які такі, знаєте, резонансні ситуації, інциденти, де б це не відбулося, оцінювати крізь призму російської присутності, російської агентури, їхньої, їхнього впливу на ці процеси. Чи, чи все-таки тут про Росію не варто зараз згадувати і вкотре, вкотре про неї говорити?
Ну, тут, скажімо так, з одного боку співпали певні е, характеристики, певна, певний фактаж, але не можна виключати, що Росія буде, ну, напов, наповну спробувати використати цей факт і, власне кажучи, вже розганяти в соцмережах, які спрямовані на республіканців, на американців, про те, що Україна причетна до замаху на Дональда Трампа. Я, власне кажучи, майже переконаний, що так само і буде. Е, можливо, Росія буде намагатися непрямим способом, але вплинути на самого Дональда Трампа, на його думку, що, мовляв, оце, за цим стоїть Україна і так далі. Тому російський фактор, він обов'язково проявиться. І е, я не знаю, але, можливо, навіть інформацію щодо е, цієї людини, яка, яку обвинувачують, знову ж таки, самого факту замаху, як пишуть, не було. Але яку обвинувачують в спробі замаху, можливо, росіяни якось інформацію цю і поширили в соцмережах і так далі, а журналісти вже звернули увагу. Тут важливо знаходитись в контексті, розуміти і знати, як все це відбувалося, але от знову ж таки остаточно повторюся, я переконаний, що Росія буде максимально використовувати цей факт в тому, щоб вплинути на американські вибори.
Пане Олександре, і є інформація, реакція з боку глави нашої держави від президента України Володимира Зеленського на цей нібито замах. Отож він пише, що наш, говорить, що наш принцип – це верховенство права понад усе і політичному насильству немає місця ніде у світі. Щиро сподіваємося, що всі будуть в безпеці. Це, от, власне кажучи, була така заява Володимира Зеленського. Як на неї спостерігають, як її прочитують, сприймають у Сполучених Штатах Америки, зокрема республіканці, на вашу думку?
Важливо, що е, ця реакція є, і вона вже є, ну, як мінімум, офіці-, офіційною позицією України. Вочевидь, що від цієї позиції відштовхуватимуться помірковані республіканці, скажімо так, республіканці здорової людини, як Дік Чейні, як Ліндсі Грем, які симпатизують Україні, які є друзями. Але, ну, давайте будемо чесними, є такі е, навіжені прихильники Дональда Трампа серед республіканців, конгресменів, які не зважатимуть на ці заяви, які будуть проштовхувати російські е, наративи. І тому, е, скажімо так, важливо, що ця реакція є, і мені здається, важливо, щоб цю реакцію поширювали і доносили до американських громадян представники українського посольства, українські діаспоряни, ну і так далі. Тобто, фактично, тут вже е, має бути робота і дипломатів, і людей, які симпатизують Україні.
Олександре, то ви вірите в те, що будуть ще наступні замахи на Дональда Трампа? Бо зараз про це говорять, що Трамп знову ж таки намагатиметься в якийсь спосіб собі набити політичних дивідендів, повернути прихильність американських виборців, електорату. Чи буде він вдаватися до подібного, зважаючи на те, що це вже двічі сталося?
Ви знаєте, я думаю, що ніч, нічого не можна е, заперечувати, бо вочевидь, що Дональд Трамп дуже, крім, крім того, що він людина, яка є дуже великим популістом, він дуже емоційна людина і людина, яка піде на будь-що для того, щоб перемогти. Власне кажучи, у нього ситуація достатньо складна, або він сідає в крісло в Білому домі, але або він з дуже великою ймовірністю е, поїде у в'язницю. І тому на кону дуже багато і не можна виключати будь-яких сценаріїв. Але, як на мене, нові і нові е, так звані замахи, вони скоріше будуть нівелювати от ефект від того першого, який стався, який дійсно був, ну, власне кажучи, виглядав як справжній замах. Бо зараз вже є інсинуації, є е, щось таке театральне, постановочне. Що буде далі, можливо, це буде ще більшим фарсом, і він, ну, скажімо так, ці ситуації не будуть прямо і серйозно впливати на хід виборів. А можливо, навіть і будуть відторгати прихильників Трампа від нього через те, що, ну, все це виглядає досить смішно.
Пане Олександре, а те, що правоохоронці американські зреагували на це миттєво, чи може це додавати якихось політичних дивідендів якраз демократичній партії, нині кандидатці від цієї партії Камалі Гарріс? Ну, а відтак, точніше, ми говоримо про якраз Джо Байдена, який є нині президентом і якому підпорядковується все, зокрема і правоохоронна система, що це такий собі швидке реагування, це відповідно дивіденд для Байдена, а тому і для Камали Гарріс. Чи будуть вони використовувати в подальшому цю історію на свою користь?
Я думаю, навряд чи, бо все ж таки Дональд Трамп, крім всього, він президент Сполучених Штатів, який охороняється, який знаходиться під державною охороною і має статус президента пожиттєво. Тому, вочевидь, це просто робота системи, і це те, як система має реагувати на цю ситуацію. Тим більше, що я думаю, що у Камали Гарріс дуже багато варіантів, як реагувати на Дональда Трампа, і саме тому, вочевидь, він не дуже хоче повторні дебати, бо виглядав він дуже слабко, а Камала Гарріс виглядала набагато краще, ніж від цього, від неї очікували.
Тобто других дебатів між Трампом і Гарріс наразі, зважаючи на всю цю наелектризованість американської аудиторії, американської передвиборчої кампанії, ми не можемо говорити про це. Тобто других дебатів, на вашу думку, не буде?
Я думаю, не буде, бо для Дональда Трампа важливо поставити такі умови і правила, щоб він, ну, як мінімум, міг виграти. Фактично зараз він і ці дебати назвав.
Щоб він себе почував впевнено, мабуть.
Так, так, щоб він, ну, власне кажучи, щоб йому і допомагало. Тому і він каже про дебати на каналі Fox News, він каже про нові правила і так далі, і так далі, які, вочевидь, будуть давати йому певні бонуси. Але я думаю, що тут вже не піде на це штаб Камали Гарріс. Тим більше, що вона не дуже зацікавлена теж в повторних дебатах, щоб залишився оцей, знаєте, ефект від тих дебатів.
Що ж, будемо стежити за тим, що буде відбуватися якраз до листопада цього року у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, що якраз в листопаді стартують вибори. Я думаю, що до цього часу ми ще багато цікавинок звідти довідаємося. Ну, бачимо, що Дональд Трамп все-таки намагається якимось чином собі збільшити електорат, прихильність від американської аудиторії, зокрема вдаючись до замахів чи то до псевдозамахів. Ну, Бог з тим, побачимо, що, власне кажучи, до чого дійде американське слідство. Дякуємо, пане Олександре, вам за включення, за роз'яснення. Отож, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Обговорювали другий так званий замах на Дональда Трампа, який, нагадаю, відбувся вчора, п'ятнадцятого вересня. На все добре і тримаємося.